Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Тема дуже цікава і дуже важлива. Ті, хто у нас тільки підписався на наш канал і хто тільки вперше зустрівся з нашими агрогороскопами, вони задають таке питання: чому ми неправильно даємо агрогороскопи по посадці часнику саме в жовтні 2023 року? Бо інші блогери пишуть, що дуже гарний час 29 та 30 для посадки часнику. Хочу вам зразу ж сказати, що знак тілець, який береться блогерами, мабуть, я не дивлюся інші відео і не дивлюся інших блогерів. Для нас головне – це наш досвід і знання. А знання ми постійно отримуємо, ми вчимося, вивчаємо і західна астрологія, і ведичну астрологію вивчаємо. Все, що до нас приходить, коли ми задаємо питання, чому у нас отакий результат, і це ми займаємося вже більше 20 років, і ми отримуємо знання з різних астрологій. А це дуже-дуже гарні астрології, є західна, є ведична астрологія, і дуже-дуже цікаві моменти, важливі є в цих астрологіях. Тому треба вивчати астрології. І якщо не можете вивчати, то хоча б слухайте тих, хто вже має ці знання. І ми зараз з вами поділимося цими знаннями, і я вам докажу, що ці дні не підходять. І в першу чергу ми розглянемо цей момент, тому що вам говорять, що тілець 29 і 30. Я вам зараз докажу, що це неправильно, тому що місяць в знак Телець заходить 28 жовтня о 14 годині 45 хвилин. Тобто у нас початок енергії в знаці Телець 14:45 28-го. А хтось його упустив, а не можна його упускати, це дуже важливо. А давайте тепер розглянемо, спеціально намалювала вам такі картинки, два кольори, три кольори. Дата у нас синім, а зелений – це колір позитивна енергія, і червоний колір – це негативна енергія цього дня. Отож, розпочнемо з 28 жовтня, там, де дійсно вже місяць зайде в знак Телець.
Що в цьому дні у нас? Да, так, місяць у знаці Телець, один рядочок зеленим кольором і плюс, і все. Далі у нас всі мінуси. Що це за мінуси? Це місячне затемнення у сузір'ї Ашвіні 28 жовтня. Дуже важкі енергії, Ашвіні сама сузір'я дуже добре, але місячне затемнення дає дуже важкі енергії. І пік, оце початок оцього місячного затемнення, це сама найвища така крапка, 23 година 14 хвилин за київським часом. 23 година 14 хвилин. Місячне затемнення. Далі. Ми вивчаємо обов'язково, які ще в цей день можуть бути, якщо були би гарні йоги комбінаційні, тобто сприятливі енергії, ми би їх використали. Але ми їх не бачимо. Ми бачимо комбінаційну йогу, це Мрітью Пурна з 7 години 47 хвилин до 23 години 14 хвилин. Це негативна комбінаційна йога. До речі, що таке комбінаційна йога? Йога – це особливий тип взаємовідносин сонця і місяця. І вони, коли між собою мають ці взаємовідносини, вони дають або позитивну енергію, або негативну. В даному випадку у нас ця комбінаційна йога дає негативну енергію. І ось ми її назвали. Далі, є ще у цьому дні карана, інструмент, але він теж негативний, і це у нас карана енергія вішті. Вішті негативна, руйнівна. Тут просто дуже багато негативної енергії. Вона у нас іде 28 з години 48 хвилин початку доби до 12 години 34 хвилини. Та повернемося ще до нашого звичайного агрогороскопу. У нас спалений шлях місяця йде. Спалений шлях місяця, як пам'ятаєте, це крапка повного місяця о 23:14, 48 годин до цього це спалений шлях місяця. І після цієї крапки далі йде енергія спаленого шляху ще 48 годин. Отож у нас, як бачите, 28 жовтня, ні, тут нічого доброго немає для рослин. Я зразу хочу сказати, що негативні ці несприятливі йоги дають слабкий імунітет рослинам, дають хвороби, інфекційні зараження і багато шкідників. Чи надо нам таке? Ні, думаю, що не треба. Йдемо далі, 29 жовтня, те, що мені написали. Так, місяць в знаці Телець, але продовжується місячне затемнення. Пік його, оця доба, завершиться тільки о 23 годині 14 хвилин, 29. Весь день вся доба у нас у місячному затемненні. І вона навіть в сузір'ї Бхарані, але всі ці позитивні енергії сузір'я, вони місячним затемненням просто переробляються в негативні енергії, переходять в негативні енергії.
До речі, 29 жовтня ще й дві несприятливі йоги. Дві несприятливі йоги – це знову у нас особливий тип взаємовідносин між Сонцем та місяцем. І що у нас, як вони називаються ці йоги? Мрітью Нанда з 6 години 49 хвилин до 20 години 23 хвилин. І ще одна несприятлива йога, руйнівна, називається вона Дагдха з 6 години 49 хвилин до кінця доби. І дуже недобра енергія дня. Це у нас карана Вятіпат. Вятіпат, енергія несприятлива йога з 16 години 26 хвилин. І, до речі, спалений шлях місяця продовжується 29 жовтня. Йдемо далі, 30 жовтня 2023 року, про який так от мені розказують наші підписники. Так от, давайте ми його розглянемо теж. Так, місяць в знаці Телець з початку доби і до 13 години 36 хвилин. Але у нас розпочинається період місяця без курсу з 13 години 36 хвилин до 17 години 8 хвилин. І далі перехід місяця в знак Близнюки. Місяць без курсу, ті, хто з нами і хто вивчає астрологію, знають, що це дуже поганий час, коли негативні енергії працюють. Ми вже з цим дуже багато раз ми вивчали цю енергію і мали негативний результат. Так от у нас тут не весь день в Тільці, а бачите, енергії до 13:36 будуть працювати. Але ті, хто з нами, вони теж знають, що перехід із знаку в знак йде у місяця від 6 до 6,5 годин. Тобто у нас тілець всього-навсього до 10 години ранку має оцей невеличкий плюс. І все. А далі сплошні мінуси. Одні мінуси. Ну і далі продовжуються руйнівні дії місячного затемнення, і тепер уже в сузір'ї Крітіка 30 жовтня. Це негативні енергії, руйнівні. І руйнівна комбінаційна йога називається Мрітю Бхадра з 6 години 50 хвилин до 18 години 53 хвилини. Мрітю Бхадра. Хто дивився відео, фільм більше 300 серій, дуже цікавий фільм. Там якраз це присвячений фільм Сатурну Шані. І це сестра Бхадра, сестра Шані. Вона народилася з такими енергіями руйнівними, що вона навіть, ця руйнівна енергія впливала на Творця нашого Всесвіту. І тому ця енергія вважається самою-самою такою руйнівною, негативною енергією. І ось вона працює 30 жовтня 6 години 50 хвилин до 18:53. І у нас ще одна негативна енергія в цьому дні є, називається вона Вятіпат, з початку доби до 12:58 хвилин. Що це нам дає? Я вам спеціально ці картинки зробила. Червоний колір – це негативні енергії. Зелений – це позитивна енергія. Як бачите, цієї позитивної дуже замало. І всю цю енергію, здавалось би, позитивну, в першу чергу місячне затемнення просто перекреслює і не дає ніякого позитивного результату. Що в цей час проходить з рослинами, якщо їх посадити? У нас вже були такі випадки. Останні 2 роки ми слідкуємо за цим і читаю коментарі, потім уже весна, літо пишуть: ой, часник у нас хворіє, цибуля хворіє, не знаємо, що з ними робити, і обробляємо, нічого не допомагає. Муха на них налетіла, на цей часник, на цибулю, все з'їла, ці черваки кругом повзають. Оце результат, коли ми висаджуємо в неправильний, несприятливий час. От тоді у нас рослинка ніби й посадили, а вона має слабкий імунітет, вона хворіє, інфекції, все, що може попасти туди на цю рослину, вона все її підряд їсть. А шкідники, не тільки муха, а інші шкідники, такі рослини просто-напросто все з'їдають. І вся праця, яку ви заклали в вирощування цих рослин, вона просто, ну, я не хочу ругатися, просто буде в негативі. Все просто негативні результати принесе. Чи треба вам це робити? Подумайте, якщо так, хочете пройти це, хочете ще закупити додатково і працювати з цим часником, додатково обробляти проти хвороб, додатково обробляти проти шкідників, щось робити таке, щоб спасати. Я думаю, ми вже маємо цей досвід, що нам це не підходить. Якщо вам така справа подобається в вирощуванні рослин, саме часнику та цибулі, будь ласка, вирощуйте і потім займайтеся, якби складайте собі проблеми, створюйте проблеми, а потім боріться з ними, якщо вам це подобається. Так, це зараз йде коридор затемнень, він завершиться 28-го, і ще до кінця місяця буде працювати ця енергія, напруга сильна, дуже великі такі складні енергії йдуть, і тому в цей час краще побережіть себе. Побережіть себе, своїх рідних, і трохи пізніше ми з вами обов'язково все це зробимо. Якщо той, хто бажає, то ми це зробимо. Погода буде змінюватися, будуть ці так от мінятися, буде вверх-вниз, то будуть бабине літо, то холодні періоди. Періоди будуть весь час мінятися. І до Нового року у нас буде достатньо часу посадити часник озимий та цибулю.
Перепрошую, що дуже напружено і, може, десь трохи енергії в мене зашкалює, але мені хочеться донести вам цю енергію. Мені хочеться донести вам ці знання, які дійсно допомагають в житті, в тому, що ми робимо, і в тому, на що ми спрямовані. Ми спрямовані на гарний результат і з меншими затратами. І хочу сказати, що знання то є дуже велика сила. І ми їх не ховаємо, ми вам їх відкрито розказуємо, ділимося цими знаннями і надіємося, що вони теж принесуть вам користь. На все добре, бувайте здорові! До нових зустрічей на нашому каналі!